У неділю 16 жовтня у сесійній залі мерії зібралися підприємці, чиє майно постраждало під час пожежі на Зоряному ринку. Міський голова Анатолій Федорчук у свою чергу запросив на збори представників різних структур, зокрема Пенсійного фонду, Центру зайнятості, податкової служби, відділів МНС та міліції, директора цього ринку, а також депутатів міської ради. Першим виступив начальник районного управління МНС Юрій Овдієнко.
По прибуттю підрозділів, значить, пожежної охорони, значить, ряд, правий ряд, який стоять до ринку, якщо заходить в центральний ринок, з правої сторони був охвачений полум'ям повністю. Значить, гасінні <clears throat> пожеж приймали участь. Значить, це два відділення СДПЧ 21, значить, одне відділення ППЧ 50 «Проліски», два відділення Служби пожежної безпеки Державного міжнародного аеропорта Бориспіль, <clears throat> одне відділення ПДПЧ 10 міста Бровари, два відділення ГУМНС в місті Києві, значить, одне відділення військової частини, одне відділення <clears throat> ПСО Іванкова Гора і Олександрівка.
Слова пана Юрія викликали у залі обурення. Усі одноголосно стверджували, що команда рятівників спрацювала погано. Вона не змогла вберегти ринок від згорання. За словами очільника міста, найближчим часом буде створено комісію з представників служб Київської області, яка буде перевіряти дії МНСників. У суперечку вступив власник центрального ринку, депутат міської ради Ігор Левітас.
Спокойно. Объясню спокойно, без криков. Спокойно, я вчера специально пошел, здесь никого не защищаю. Я знаю, что произошло очень серьезное горе. Очень серьезное горе. И не надо здесь кричать и ругаться. Спокойно сесть, разобраться и спокойно все решить. Я знаю, что произошло. В крайнем магазине произошло замыкание. Так как базар был построен, не хочу никого винить, был построен неправильно.
У постраждалих було безліч запитань до міської влади. Усі були обурені тим, що у залі був відсутній представник податкової служби, адже до нього було найбільше запитань.
Будь ласка, не в тому руслі ведемо розмову. Я з цією метою спеціально запросив пенсійний фонд раз. Що стосується податкової інспекції, вони не з'явилися, це будемо доповідати губернатору, чому вони з'явилися, це вже друге питання, тому що в нас сьогодні немає співпраці, на жаль, з податковою. Значить, по-третє, центр зайнятості. Нам сьогодні треба прийняти міри. Сесію ми проведемо, скоріше всього, що це буде вівторок. Але нам на сьогодні треба визначити слідуюче. Щоб зараз начальник центру зайнятості виступив, тому що є нюанси і тонкощі.
Нарешті до слова запросили директора ринку «Зоряний» Володимира Мусієнка.
Я просто в неті стільки вже надивився вчора, і що директор вже десь в бігах, і що там, ну, ви розумієте, від своїх дітей, від своєї роботи я ніде не дінусь, так же ніде не дінусь від вас.
Стосовно того, що також читав, що предлагались гроші за якийсь центр. Я вам об'ясню ситуацію. Є державний акт права власності на цю землю, в якій чітко прописано: цільове користання цієї землі може бути тільки під ринок. Не під що друге, ніхто нічого там не підписано, тільки ринок.
Отже, після довгої розмови вирішили створити комісію з п'яти представників постраждалих, яка буде завжди мати зв'язок з владою міста. Конкретні проблеми людей вирішуватимуться на позачерговій сесії міської ради, яка відбудеться у середу. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».